Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами а, рубрика «Ваші посилки», і я а, хочу поділитися з вами своїми враженнями від ароматів, які мені висилала моя парфподруга Ніна. Посилання на її інстаграм-магазин я завжди залишаю в описі під цим відео, тому, будь ласка, переходьте, переглядайте, кому цікаво. А я одразу почну розповідати про ті аромати, з якими мені вдалося познайомитися цього разу, з деякими повторно, але тим не менше. Одним словом, давайте починати. Перший аромат, який я послухала з цієї добірки, це аромат від бренду Grès, який називається Caline. Коли я взяла ось цей відливант в руки, то тут трішечки видно протік сам, сам відливант і розмазалась назва цього аромату, залишилися тільки перші літери від, власне, назви бренду і від назви самого аромату. Тому я подумала чомусь, що це буде Grès Cabochard. Але коли я цей аромат нанесла, я зрозуміла, що це взагалі не Grès Cabochard або якийсь суперперероблений вже Grès Cabochard, тому що якщо ви хоч раз слухали цей аромат, то ви, напевно, його впізнаєте, тобто його важко з чимось сплутати, там така специфічна нота шкіри. А, ну, я думаю, хто знає, той знає. Тому я одразу написала Ніні, що це за аромат, тому що я не можу е, зрозуміти по назві і е, допоможіть. Одним словом, Ніна мені сказала, що це, власне, Caline, і коли я почала гуглити цю назву, я зрозуміла, що її, ну, просто цього аромату його немає, його ніде немає. Звичайно, я почитала опис про нього на фрагрантиці, але більш ніде я його не бачила. І, власне, сама Ніна сказала, що, напевно, цей аромат є лише у неї. А це не зрозуміло, тому що аромат досить приємний, красивий. Я його наносила собі на пальчик нещодавно. Це такий свіжий цитрусовий аромат, квітково-фруктовий. Ось так. Коли я, до речі, його нанесла з думкою про те, що це Grès Cabochard, і почула тут грейпфрути, я подумала, ну, <laughs> не може бути. А коли я пішла в піраміду, я побачила, що там дійсно заявлений грейпфрут. Відчувається він тут дуже добре, також відчувається нота зеленого яблука, і тут заявлений плющ. Але ось так без піраміди, звичайно, ніколи б я його тут не впізнала.
І в базі аромат так заспокоюється, сідає, всаджується на шкірі і а, сидить такою фруктовою лілією водною. <laughs> Ось так я його відчуваю. Тут заявлений лотос, а, тому, власне, я погоджуюсь з цим, але мені ця от лілія, вона мені вважається саме фруктовою, такою солодкуватою. Я не пам'ятаю, які тут ще заявлені фрукти, окрім грейпфрута, але, але ось він такий квітково-фруктовий, досить небанальний, при цьому свіжий, такий весняно-літній, напевно, дуже такий жіночний, приємний парфум. Наступний аромат, з яким я вже була знайома, і знайомила мене з цим ароматом якраз таки Ніна колись давно. Це аромат від бренду Cartier, який називається Pasha. Я його нанесу собі так само на пальчик. Я пам'ятаю, що цей аромат мені сподобався, і а, зараз я тільки підтвердила свої е, там якісь дуже незначні згадки про цей аромат. Він мені дійсно подобається. Це, так, це чоловічий аромат, але тут такі бальзами, така деревина і легка алкогольність, що цей аромат легко може носити жінка, ну, така жінка, як я, так точно. Хоча я читала відгуки про цей аромат, що ні, він сто відсотків там чоловічий і так далі, ну це а, такий унісекс або, або, знаєте, ніби як парфум з чоловічого плеча, який може на себе нанести жінка, тому що для мене особисто це чоловіча гурманіка. Так, вона не тривіальна якась, не, як би так сказати, не одразу ти розумієш, що це чоловіча гурманіка. Тому що все ж таки тут якась як ніби піхта чи щось таке, от якісь такі а, ялинкові ось ці от там голки, типа якийсь ялівець, можливо, от щось таке. Але насамперед тут бальзами такі солодкі, тягучі, якісь амброві і легка нота алкогольності дуже приємна. Тобто це не якийсь такий міцний алкоголь, типу ром чи коньяк, а щось таке. Тут, до речі, лікер заявлений. Я не розуміюсь в цих лікерах. Мені важко засоціювати тут лікер, тому що для мене лікер це, ну, ну Бейліс якийсь, щось таке, щось ось таке.
А тут воно якесь таке, знаєте, солодкаво, як я вже сказала, бальзамно тягуче. Ну, дуже приємний парфум, дуже. Він такий теплий, зігріваючий. Я його чудово уявляю на чоловіках, особливо на осінньому одягу, або просто на чоловіку, там, коли там холодно, наприклад. І ну, це просто в це місце мені хотілося б постійно от просто бути утиканою носом, та, постійно вдихати, тому що це дуже а така красива чоловіча майже гурманіка. Тобто я не назву цей аромат гурманським, але ну от на грані, на межі такого солодкавості. Не дає йому скотитися в таку банальщину, скажімо так, це якраз таки, напевно, нота ялівцю тут, ну або якогось піхтового бальзаму, от щось таке. Дуже-дуже-дуже приємний, мені сподобався. Я думаю, чоловіки мають зацінити цей аромат, особливо, якщо чоловікам подобається не свіжаки, там а-ля цирульня якась, да? Так, третій аромат у нас від Lolita Lempicka, з яким я вже була знайома. Я його носила, я купувала собі, здається, пробник, хтось мені висилав від Levant. Я його, знаєте, так от ношу, ношу, і я не можу зрозуміти, воно мені надо чи не надо. Тому що то мені той аромат щось не дуже спочатку якось та якби зайшов. Та й ви знаєте, не дуже гарні відгуки про цей парфум на Ютубі. Всі там кажуть, що хтось точніше каже, що красивий флакон, там це оленятко, а хтось каже, що навпаки, якийсь там дивний цей флакон. Мені подобається, чесно скажу. Мені взагалі подобається бренд Lolita Lempicka, хоча в мене лише один парфум від них, здається, да. Цей аромат солодкий, ванільно-фруктовий, він мені трішки нагадує ліру від Xerjoff. В мене вже є один аромат подібний на ліру. Мені взагалі-то ліра подобається, але для мене вона трошки задорога. Тут дуже велика піраміда, в ній не заявлена нота анісу, але в мене таке враження, що я його відчуваю. От таке ніби якесь пряне щось таке, знаєте. Я не назву це спеціями якимись такими впізнаваними, чи там, ну, взагалі важко назвати спеціями, а, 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 їм, а саме з прянощі от я відчуваю ніби. Звичайно, відчувається лакриця тут. Він дуже такий густий, дуже тягучий, дуже такий об'ємний, солодкавий, ванільний, пряно-лакричний.
Там представлені об'єми, здає, я не знаю, який найбільший, але я знаю точно, що там є об'єм сорок мілілітрів. От я б, напевно, собі би хотіла сорок мілілітрів десь отак от на холода, тому що, тому що аромат красивий, і я не розумію, що йому дає, щось придає цьому аромату, ось цієї цікавинки, розумієте? В мене враження, що це аніс, але це не аніс, тому що його тут немає. Ну, можливо, лакричник. Тобто в поєднанні з ваніллю він дає такий дуже пряний, дуже пряний акорд, який мені подобається. Ну, реально красивий аромат, мені він зайшов, все ж таки. Так, наступний, наступний у нас буде аромат від Estée Lauder, який називається Bronze Goddess. Мені здається, що я вже з цим ароматом колись була знайома дуже давно. Він мені, він мені подобається. Це такий білоквітковий, кокосовий, відпускний, легкий літній аромат. Він не свіжий, він навпаки солодко-кокосовий, але все рівно він літній. Ну, часто ми асоціюємо там кокосові аромати а, з літом, тому що присутня нота кокоса, як правило, в там кремі для засмаги, або там навпаки якихось крема після <laughs> засмаги і так далі. От є така от якась тут літня ось ця от історія в цьому ароматі. Для мене, ну, він мені здався знайомим, і коли я пішла на фрагрантику, подивилася, що багато хто його порівнює з Black Opium. Схожість дійсно є, але Black Opium – це, ну, просто овердоз там солодкості, тут такого немає. Так, він солодкий, але він не переслащений, ніби, знаєте. Все ж таки, це про білі квіти, власне, про тіаре і про кокос. Тут тіаре гарно замасковане, так гарно воно припудрене, засипане ось цим кокосом, тому що тіаре само по собі я так з, з обережністю відношусь, не дуже мені ця нота подобається. Тут я так от не впізнала, я просто розуміла, що це про якісь білі маленькі квіти. Найяскравіше тут звучить кокос. Ну, коли я пішла, власне, в піраміду, я побачила, що ці маленькі квіти – це саме тіаре. Красивий літній відпускний аромат. І флакончик мені в ньому дуже подобається. Тому, в принципі, на літо, кому подобається така історія, чому б і ні. Наступний аромат від е, бренду Oscar de la Renta.
який називається Bella Night. Мені здається, я знайома з якимось Oscar de la Renta. Мене так само Ніна знайомила. Ну, такий симпатичний, я його погано пам'ятаю. Ось цей. Я ніч, коли я побачила взагалі, що бренд Oscar de la Renta, я взагалі нічого не очікувала від цього аромату. Там якогось вау-ефекта, скажімо так. Так, він не викликає вау-ефект, але він, а він просто дуже схожий на Baccarat Rouge п'ятсот сорок, великий і ужасний. Що я навіть не повірила спочатку, що е, може, це мені ті таке здалося, я подумала, розумієте? Тому що оці флакончики Oscar de la Renta, вони такі симпатичні, але мені, я дуже мало знайома з цим брендом, мені нічого не говорить цей бренд. І коли я побачила от назву, побачила бренд, почала його тестувати, я не знала, це новинка якась, якого року цей аромат, ну і так далі. Тобто я чомусь думала, що це якась там така вінтажна буде історія. Але ні, коли я на себе нанесла, зрозуміла, що це а, таке влучне попадання, тобто це дуже-дуже схоже на Бакара. Тут цукор, тут шафран. Це неможливо просто не почути, якщо ви... Амбра ще таке, да. Шафран, амбра і цукор. Така собі Baccarat Rouge на мінімалках. Тобто, якщо ви хоч раз в житті а, слухали Baccarat Rouge, ви обов'язково будете впізнавати її клонів, тому що це таке якесь особливе звучання. Мені сподобався цей парфум, правда. От він досить приємний, непогана заміна, ну, бюджетна, ну, ми не кажемо про заміну, звичайно, тому що замін там нема, це аромат, парфумери там надихнулися Бакару і так далі. Ну, ми знаємо всі ці саме історії, але тим не менше, ну, злизали. От злизали, як багато хто, і дуже, мені здається, дуже влучно злизали, дуже так, прям хорошо, от мені сподобалось. Аромат дуже шлейфовий, дуже стійкий, приємний. Він, звичайно, не такий насичений, як Baccarat Rouge, він не такий там з ніг буде збивати, але він дуже-дуже схожий. А якщо вам подобається Baccarat Rouge, але дорого, то можна звернути свою увагу на Oscar de la Renta. Для мене це стало відкриттям, якщо чесно, тому що я ніколи не чула, щоб блогери саме цей аромат порівнювали з Бакарою. Ну, напевно, тому що я ніколи не бачила, щоб взагалі тестували цей парфум. Зазвичай говорять там про Аріана Гранде, про там Барбері і так далі. Для мене, я вам відверто скажу, ні Барбері, ні Адріана Гранде. Я її колись десь тестувала, але я її погано пам'ятаю в Дюссельдорфі. Я пам'ятаю, що я її потестувала через цікавість, вона мені взагалі не схожа. Ну, от взагалі. Взагалі. <laughs> Ну, щось таке якесь, ну, непонятне. Ну, взагалі-то я не запам'ятала ту Аріану Гранде.
От, знаю, що мені вона не сподобалась. Не те, щоб не сподобалась, вона мені здалась не схожою на Baccarat Rouge. Все. У мене була одна ціль – зрозуміти, чи є схожість. Я пішла, пшикнула на блотер, понюхала, нету, і викинула. Все, далі що там, я не помню, чим там пахне далі, все таке. Вот. Я маю клон Бакари Aroma Sister один. Я маю цей Red Temptation від Zara, непоганий досить клон. І ось цей від Oscar de la Renta також дуже непоганий клон Baccarat Rouge, поэтому можу тільки порадити, якщо ви таке шукаєте. Наступний аромат від бренду La Perla. Це чуть ли не єдиний парфум від цього бренду, от який я тестую. Тут нічого нема. Це так само такий зелений, типу, схожий чимось, от він схожий з першим Grès Caline, а, тільки тут не, не лілія ось ця, та, а просто якісь абстрактні квіти. Він такий весняний, квітковий, зелений, стеблистий. Тут якась м'якоть, місяця тут персики заявлені, я не пам'ятаю. Тут ось така м'якоть відчувається персиків, тому що я не завжди персики вгадую в ароматах. Якщо там немає ось такого волохатенького компоненту, знаєте, шкірки персикових. От якщо його там немає, то я персики, як правило, не вгадую. Можливо, це персик, тому що тут відчувається ніби як м'якоть от якихось фруктів. При... Ну, він простий, він простий, але при цьому він приємний, такий весняний, фруктово-квітковий. От от, от так. Так, ну і останній з цієї добірки аромат від Lalique. Шикарний. Одразу ж скажу, що просто шикарний. Мені дуже він сподобався, просто бомба. О, це така шкіра. Lalique, я не сказала, називається Leather Copper. Він такий брутальний, він такий шкіряний, він такий димний, знаєте? Таке враження, що це от шкіра димить. Дуже прикольний парфум. Тут перець, пачулі, лабданум. Він дуже статусний, він дуже такий, ну, блін, крутий. Е, звичайно, в чоловічу сторону. Тобто, ну, коли я цей аромат нанесла, я одразу бачу якогось такого джентльмена в костюмі біля якоїсь такої білої машини. Тобто такий вилизаний він весь, знаєте, от прям вилизаний такий от він весь, і прическа в нього тут, і все в нього тут, це сам.
Ну, він такий прямо став директор, просто директор. В нього такий статус, все. Ну, звичайно, це такі фантазії, ви розумієте, що е, з ароматами так буває. Іноді наносиш, ти відчуваєш просто квіти, там, травки, муравки, ще щось. А іноді ти наносиш, і в тебе асоціація, тобто в тебе якась картинка виникає в голові, і, і від цього ти не можеш просто нікуди дітись, воно само собою відбувається. От з цим ароматом у мене так відбулося. Просто виходить мужчина, директор зализаний, такий весь просто, е, як то, з іголочки, та, як то кажуть, він виходить з білого автомобіля, і він пахне ось цим ароматом. Такий брутал, такий, знаєте, це не мачо у мене, у мене мачо трошки інше уявлення. Такий просто брутальний, такий він строгий. В нього все по поличкам, він дуже такий педантичний. Шкіра з лабданом. Знаєте, я думала, що це ладан. Коли я пішла в піраміду, я побачила, що це лабданом, ну от воно таке якесь горе, непалене, при цьому солодкаве, чи то алкогольне, ну, ну дуже цікавий аромат, аромат, який хочеться постійно нюхати і, і рознюхувати якось. Ну, коротше, він такий шлейфовий, він такий стійкий, він такий, ну, просто директор прийшов, і всі так, знаєте, вишукувалися в шеренгу, <laughs> тому що зайшов цей директор, він пройшов і просто цей такий шлейф такої дорогої шкіри. І я таки не розумію, чому вона димить, ця шкіра, вона просто димить. Дуже приємним димом таким, знаєте, якимись паличками, ніби дивними, не дуже гарний. Класний аромат, мені просто дуже сподобався. Звичайно, це унісекс. Ну, тобто, я б сама його залюбки б носила. А от, хоча я не, не мужчина і не директор, але ну, <laughs> я б носила теж, просто така от картинка в моїй уяві чомусь виникає. А, друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую Ніні, що знайомить мене з такими чудовими ароматами. Якщо ви знайомі з якимось ароматом з цієї добірки, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені завжди цікаво читати. Я бажаю вам всім класних ольфакторних вражень і всього самого-самого найкращого. Слава Україні! Бережіть себе! Всім па-па!